А скажіть мені, русские, только чесно, чи не хочете ви похвалитися, сколько всяких разных денег ви там де-то приникали? Раніше ви так любили своїм багатством цим козырять, хвалиться. Я ж не просто так спрашиваю. Мені просто интересно знать, насколько ми розбагатіємо. Так що давайте, розказуйте, винімайте, показуйте, не жадничайте. Все равно все ваше скоро стане нашим. А если нам не хватит, а нам не хватит, з учетом того, що ви тут понатворили і продовжуєте творити, то ви не переживайте. Будете должны. І долг цей ми з вас требуємо. Всім миром будемо требувати. Процес пішов.
Конгресс США одобрил кражу российских активов. Палата представителей США одобрила конфискацию замороженных российских активов. Такое решение конгрессмены приняли на внеплановой субботней сессии. Документ позволит американскому руководству конфисковать замороженные российские активы в банках США и перевести их в специальный фонд для Украины, которая получит деньги в виде кредитов.
Так я не понял, а чого ви пишете російські активи? Які вони нахрен російські? Ви яким боком сейчас до наших денег? Про які то ми з американцями будемо рішати, чиї то активи, і хто, яким макаром буде їх использовать. І тут, конечно, треба відмітити бізнесову таку хватку американців. Ми взагалі на ці деньги рассчитывали, і точно не в виде кредита. Но, з другої сторони, лучше так, чим ніяк. Дорога, як то кажуть, ложка до обіду. Сейчас нам ці деньги нужней. А если нам потом на відбудову не хватить, то то нехай не у нас, то нехай у Росії голова болить. Ми з неї по любасу ці бабки витрусимо. А ми такі, що, ну, от, судя по вашим новостям, ми такі, що ми з кадиком у вас їх вирвемо.
Акт разбоя. Сколько активов эр эф заморожено в США, что достанется Киеву? О каких суммах идет речь?
Та подождіть ви з тими сумами, потом посчитай. Мені пока що вот этот имидж наш нравится. Кража, разбой. Росія, вона ж не зря напирає на отаких от колоритних словечках. Бо то що їй обидно. Що то, чим вона всю жизнь промишляла, вдруг взяли і вкрутили їй, причому в абсолютно законний спосіб. Потому в міліцію бігти смысла нема, що ж дорожче обійдеться. Потому ви не плакаться і не ныть, і не орать должны на весь мир: караул, грабють, а радоваться, що вас як алкоголіка з бутилкою розлучили, поки ви на цю суму ще більше не набідокурили. А расстраивать вас должно только одно, що ви не всі бабки сразу в цю касу занесли.
В США замороженных российских активов на самом деле не так много, как в Европе. Сумма, которая хранится в Штатах, вероятно, составляет всего несколько миллиардов долларов, отмечает французская газета «Ле Фигаро». По данным The Financial Times, США заморозили лишь около пяти миллиардов долларов, принадлежащих России. О тех же пяти-шести миллиардов долларов же пишет в своем телеграм-канале и Вячеслав Володин.
Ну ладно, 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 уговорили.
Візьмемо сейчас п'ять или шість, сколько там на самом деле. Я думаю, менше, потому що разницу между западной и русской цифрой вони уже успешно украли. Ну, будете должны, если мы там столько не найдем. Да, і той же Володін, кстати говоря, вчора так побивався, що ми там в яку-то долгову кабалу перед американцями влазимо. Ну, бачимо, вже потихоньку віддаємо з бившого вашого кармана. І це, смотри, це ми тільки до одного вашого кармана сейчас добираємося, но ми знаємо, що основні бариші ви сложили в другому, і ми знаємо, де він.
Для сравнения, в Е С находится двести миллиардов евро замороженных российских активов. Всего же на Западе и в его странах-сателлитах заблокировано наших золотовалютных резервов на двести шестьдесят девять миллиардов евро. Это оценочная стоимость почти половины всех золотовалютных резервов России, выраженных в драгметаллах, ценных бумагах и иностранной валюте.
А ми тут все ж з американцями полгода за шістдесят один мільярд доларів даже торгуємося, а от такої суми, коли її наконец-то удастся розпечатати, нам на хорошу таку війну з вами хватить, яку, ну ви вже поняли, ми собираємося воювати за ваші збереження, які, вернее, вже і не ваші. Ну, вони поки що і не наші, но перший такий шаг, щоб вони стали нашими, вже зроблений.
Россию официально ограбили. Конфискация в пользу Киева. Ответит ли Москва? Россию официально ограбили американцы, одобрив конфискацию активов в пользу Киева. У Москвы тоже есть американские активы, но ответит ли Москва зеркальными мерами?
Це ви зараз американців типа ідіотами попитались виставити, да? Ну от хто-то може собі представити, щоб США як держава хранила які-то свої активи в якому-небудь рязанському банку. А от наоборот, пожалуйста. Пожалуйста. Так що ви, конечно, можете поскребти у себе де-то по сусекам, ну по факту, що то мені підказує, ви кинете самі себе ж.
На русских счетах накопилось около двух триллионов рублей средств недружественных стран. Сложно сказать, сколько из этого принадлежит американцам, но явно значительная сумма. Например, доля лиц из С Ш А в акциях русских компаний составляла около тридцати пяти процентов. В любом случае, это гораздо больше упомянутых четырёх-пяти миллиардов долларов, уверяет Константин Двинский. Эти средства могут быть конфискованы в пользу бюджета или лучше направлены в Фонд национального благосостояния для инвестиций в проекты экономического развития, предложил Двинский.
Я за. Я за, я давно говорю, що всі от эти хитрожопі граждані цивілізованих стран, які вместо вийти з російського ринку решили, що то там тихонько перепрятать, вони за це должны бути наказані. І хоча бабла там, естественно, в рази менше, чим вони зараз в приступі шантажа питаються насчитать, забирайте. Ото все, що є, забирайте. І списочок обязательно тих, кого ви обобрали, обязательно оприлюдніть, щоб їм іще дома за цю хитрожопість прилетіло. Так що, як бачите, це, ну, такий взаємовигідний бізнес, я не розумію, чого ви істерите.
Кремль предрек С Ш А бегство инвесторов из-за конфискации российских активов. С Ш А придется ответить в случае конфискации замороженных российских активов. Такие действия нанесут удар по имиджу Вашингтона, заявил пресс-секретарь президента Р Ф Дмитрий Песков.
Які великодушні люди. У них забрали їхнє чесно награблене, а вони безпокояться за імідж тих, хто це зробив. Говорять, вам же ж денег більше ніхто не понесе. І це правда.
Да, тепер любий бандюк, перед тим, як учинить якийсь беспредел, він сто раз подумає, що далі буде з його общаком. І пойме, що під личиною благородного інвестора йому більше заховатися, ну, не удасться. І кому ж він деньги, интересно, тепер понесе на сохранность вам? Так ви ж його перві потім розуєте під яким-то, ну, абсолютно надуманим поводом, під таким, що, ну, у нього мозгов даже не хватить його понять.
Захарова связала воровство Вашингтоном активов Москвы с терактами эс бэ у в России. Захарова: США занимаются воровством активов России, чтобы Киев продолжал теракты.
Чо? А, а хоча, ні, хоча нехай, нехай буде так. Нехай буде. Я думаю, що то вам приємно буде осознавати, що всі бухи і бахи під вашими окнами ми вам за ваші ж бабки і устраиваем, що ви самі цей фейерверк собі і оплатили. Ну, смысл американцям со свого кармана його оплачувати. Так що я уверен, що ви будете довольні.
В Госдуме раскрыли, как Россия обернет конфискацию активов в свою пользу. Депутат Толмачев: эр эф использует активы Запада после конфискации имущества в США. По его словам, действия Штатов в итоге сыграют России на руку. Теперь мы можем без проблем использовать не только западные материальные ресурсы, но и их интеллектуальную собственность. Нас больше ничего не держит. В результате, как всегда, станем лишь сильнее, заявил он. Толмачев считает, что Россия должна продолжать отвязывать международную торговлю в целом и торговлю нефтью в частности от доллара, независимо от чьих-либо решений.
А за що, за ракушки будете нею торгувати? Или стеклянними бусами братимете? Да, і воно ще бере на себе смелость использовать такі несвойственні русскому організму конструкції, як інтелектуальна собственность. Та вона на то і інтелектуальна, що перше попавшееся животне не смогло нею воспользоваться вообще ніяк. Ви там що, будете тепер голлівудські фільми на В Х С-касетах на видиках безплатно крутить? Да, или магнитофоном Panasonic гвозди забиватимете. Не, ну что, если вдруг получится, ото ви розбагатієте. Хотя с вашим интеллектом рассуждать на такі темы, це фу, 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 брысь, брысь, брысь к ноге.
В Госдуме высказались о возможном изъятии российских активов в Е С вслед за США. Депутат Госдумы Журова: должны быть основания для изъятия российских активов в Е С.
Молодец, жучка, Колян, отак на руки сахарку їй в ротик отак кинь, или, ну там лишню косточку хотя бы в мисочку положи. Це, смотри, це вже перві признаки інтеллекта. Основания їй подавай. А двадцять четверте февраля двадцять второго года, це, по-твоєму, що? Це всі основания пустить вас по миру на віки вічні до нитки роздітими. І ви ще будете благодарить небеса, що ви так легко отделались. Так що потихонечку починаємо вже прощатися і зі своїми активами, які ви там по Європам де-то поникали. А следующим актом цієї п'єси будуть і ваші азіатські активи, очередь до яких дойде набагато швидше, чим ви собі це даже думаєте. А вообще, конечно, оценить самі, наскільки круту страну ви построили, що всі прибыля стараєтесь держать, ну, де-то подальше за границями цієї своєї помойки. Бо там вони ще швидше згниють. А так, ну, хоч на яке-то добре діло підуть. Так що ви не розстраюйтесь, не в деньгах щастя. Во всяком случае, не в рублях так точно.